Друге послання святого Павла до Коринтян, глава 9. А про службу святим мені зайво писати до вас, бо віддаю вашу охоту і нею хвалюся за вас, македонянам, що ахая готова з минулого року, а ваша ремні заохотила багатьох. А я послав братів, щоб моя похвала щодо вас недаремна була в цім випадкові. Але, як казав, щоб були, ви приготовані, щоб коли македоняни прийдуть зо мною та знайдуть, що ви не готові, щоб не осоромитись нам, не кажемо вам у ці речі. Отож, я надумався, що треба вблагати братів, щоб пішли перше до вас та приготували заздалегідь оголошений ваш щедрий дар. Щоб був він приготований, як щедрий дар, а не річ примусова. А до цього кажу хто скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. А Бог має силу всякою благодатью вас багатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком, як написано, розсипав та вбогим роздав, Його справедливість триває навіки. А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння. І нехай Він зростить плоди праведності вашої, щоб усім ви збагачувались на всіляку щирість, яка через нас чинить Богові дяку. Бо діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. До свідченням цього служіння вони хвалять Бога за послух. Христовій Євангелії, що ви визнаєте її та за щирість учасництва з ними й усіма. Вони за вас моляться і тужать про вас, і за дуже великої Божої благодаті на вас. Дяка Богові за невимовний дар Його. Амінь.